Так. Так, привіт усім.
Привіт,
Привіт, привіт, привіт усім, привіт. Так. Так, вітайте пані Поліну. Так.
привіт, привіт. Рада вас всіх бачити.
Привіт. Привіт. Так, ну що ж, зараз в- Так, зараз вона вам все розкаже.
Так, вмикайте камери.
Так, я тут бачу, домашні улюбленці пішли вже, да.
<laughs>
<laughs> Ціле діло, ай, красивий, да. Так, ну що ж, все, даю вам слово.
Доброго дня. Як ваш настрій? Якщо класний, піднімаємо пальчики вгору. Так, сьогодні ми з вами поспілкуємося. Так. Вмикайте камери, вмикайте мікрофончики, зараз будемо з вами говорити. Так, у Віки бачу піднята ручка. Привіт, Віка. Я тобі ввімкнула звук. Кажи.
У нас тільки що була проблема, про, проблема. Я пішла за льодом, поклала морську свинку на стільчик за стільчиком, і, і, і ми її тут шукали.
А, всі шукали. Ось так. Ну, знайшли? <laughs> Бачу, що знайшли.
Знайшли.
Добре.
І зуб виглядає без зубика мого.
Так, ти готова? Так. Ти готова сьогодні експериментувати?
Да. Тільки немає світла, то чайник не можу.
Так?
На мама я.
А вода, а в крані вода гаряча є?
Ну, да.
Да? Добре, підійде гаряча вода з крану, але дуже-дуже гаряча. Добре, будемо розпочинати. Я рада вас всіх вітати, дуже за вами сумувала. Отож, сьогодні ми спочатку поговоримо, а потім приступимо до наших експериментів. Отож, я задаю питання, хто знає відповідь, піднімає ручку. Ось там от у вас є функція підняти ручку. Я думаю, вже всі знайомі з Zoom, знаєте, як це робити. Питання. Без чого не може прожити людина? Хто знає? Піднімайте ручку. Так. Олександр Хілько. Слухаю.
Без води.
Так, без води. Людина не може прожити без води. Е, дуже добре. Якраз так все вгадав, ти з першого разу так відповів. Так, також без повітря, але і без води. Е, а звідки береться вода? Хто знає, де знаходиться вода і звідки взагалі вона? Піднімайте ручку, хто знає.
Де вода береться? Де є вода? Е, так, добре. Олександр Хілько, давай.
В ріках, в ріках і озерах.
Так, правильно, в ріках і озерах у нас є вода. А ви чули про кругообіг води в природі? Хто чув, піднімаємо пальчики. Хто чув про кругообіг води в природі? Чули? Що вода у нас буває в трьох агрегатних станах. Вода буває рідка, буває у вигляді пару, а також замерзша у вигляді льоду. Так, знаєте? Так. І у нас в природі відбувається кругообіг води в природі. Ось дивіться, я вам покажу зараз. Бачите? Вода в ріках, в озерах, коли дуже-дуже спекотно, вона випарюється.
Так, чудово видно, чудово видно.
Дякую, так. Вона випарюється і потрапляє на небо, так? Там вона охолоджується, перетворюється на дощик, на сніг, на град і знову випадає у вигляді опадів у, на землю, на поверхню землі, так? Ті ж океани, в річки, озера. І ось таким круго, круговоротом вона е, повторюється, так? Випаровується, випадає, випаровується, випадає, випаровується, випадає. І е, в мене питання, а чи хочете ви зробити сьогодні хмаринку? Хочете? Якщо так, показуємо клас, клас, клас. Так, давайте спробуємо зробити. Для цього нам необхідна буде ось така скляночка. Зараз я демонстрацію вимкну. Так. Е, запустити. Так, вимкнулася демонстрація у мене? Чи ні?
Так,
Нема демонстрації, так?
так, так, немає, да.
Для, для цього нам потрібна скляночка води, скляночка, просто скляночка, не води, сито. Сито, а якщо немає сита, також підійде, знаєте, ось таке є сито, щоб олів'є робити, така решітка. Є у вас таке, якщо є? Якщо немає сита і... Ну, це в тебе великий дуршлаг, Вікторія. <laughs> Е, якщо немає такого сита, підійде просто така кришечка металева. Але щоб вона не провалювала, щоб вона, наприклад, була ось так, у вас могла лежати. Угу. Також необхідна дуже гаряча вода. Але обережно. Е, краще закип'ятити чайник, але не кип'яток лити, а просто гарячу воду. Якщо немає в чайнику, то можна із-під крана набрати гарячу воду. Що ми робимо? Ось у мене в термосі гаряча вода, я підготувала. Відкриваємо.
Наливаємо, трішки наливаємо і ополіскуємо скляночку нашу, ось так от. Ополіскуємо всі стіночки, щоб склянка наша стала гарячою-гарячою. І е, надлишок ми просто виливаємо кудись. Так, я зараз роблю, потім ви будете повторювати. Наливаємо десь від дна, що було три сантиметри води. Кладемо на нашу скляночку, що у вас є сито, чи що у вас є, так? Зараз я ще підтримувала ще. Ось так от поклали. Так, зараз, щоб воно запотіло, щоб вам було видно. Так. І зверху ми кладемо лід. Я просила підготувати кубики льоду. Оп. І одразу спостерігаємо, що відбувається ось у цій частині. Вам може на камері бути видно погано, але зараз ви повторите, і ви будете бачити, що тут буде рухатися так повітря, і тут утвориться маленька-маленька хмаринка. Так, зараз щоб на чорному фоні краще дивитися. Я так сяду. Так. Е, Вікторії ручка. Слухаю тебе.
А в нас ще немає гарячої води, тобто сама мене сила.
В крані немає? А, дуже, ну дивіться, зараз подиви, подивишся, а потім повториш, добре? Так, і дивимося, чи видно вам тут, чи не видно, зараз воно потіє. У ваших склянках ви можете зараз вже повторювати. Так, і ось тут, ось тут, от, знизу, під ситом, ви побачите маленьку-маленьку хмаринку, у вас буде е, рухатися е, краплинки в воді, випаровуватися, і пар цей рухатися, рухатися, і так буде е, хмаринка. Дивіться, так, повторюйте. Тільки лід повинен бути е, якраз із холодильника, не підтаявши, а тільки-тільки із холодильника. Так, у мене тут лід попадав. Так, бачите? Зараз я вам покажу, я трішки знімала раніше. Зараз покажу, що, може, ви на відео побачили. А ви поки повторюйте. Я зараз роблю демонстрацію. Так, повторюєте? Хто повторює? Кого вийшла хмаринка? Ополіскуємо е, скляночку гарячою, гарячою, дуже гарячою водою. Наливаємо десь два-три сантиметри від дна. Зверху кладемо е, решіточку нашу і зверху льо, лід. І під шаром льоду у вас буде утворюватися хмаринка. Виходить? Бачите, там буде рухатися, рухатися повітря. Е, водичка, наша пара.
Так. І на стіночках вона потім буде тут конденсуватися. Конденсат збиратися. Так. До речі, я зараз зроблю ще ось так от. Теж в іншу скляночку з металевою кришкою вийде те саме, що і з решіткою. З решіткою просто буде швидше. Так, ополоснули, наливаємо трішки. Так, кладемо кришечку, зверху кубики льоду. Так, ось так. Ось мені тут вже видно. Ось тут дуже гарно видно, як е, створюється хмаринка.
Угу. Ну, схо- схоже, що видно, да, да, да. Ага. Да. От, звичайно, що е, баночка запотіває, але, але...
Не... Так, так, але от якраз це треба робити так, вдома самому, щоб воно відео не так відображається, а як ви будете дивитися вдома, кожен, хто робить, то у вас буде дуже гарно видно. Бачите? Так, хто побачив, піднімайте ручки, хто, у кого вийшла хмаринка. Так, бачу, хлопчиків вийшло. О, так у багатьох вийшло.
Так, Владислав, да, я бачу.
Дуже добре.
Угу.
Так, клас, вийшло, так.
Віка, бачу, Віка, да, да.
Супер. А тепер залише, у кого сіточка, міняє сіточку і повторює це е, з кришечкою. І залишаємо е, з кришечкою нашою. Знову ополосніть, все повторіть, е, тільки замість сита візьміть кришечку. І ми будемо з вами дивитися, як утворюється дощик. Це трішки більше е, часу потрібно. Тому це ми зараз вам зробимо, поставимо, і він у нас буде утворюватися, ми з вами поговоримо далі. Так, повторюємо так. Ополіскуємо скляночку, гарячу водичку наливаємо, кладемо металеву кришечку і зверху лід. Чому утворюється хмаринка? Тому що випаровується гаряча у нас водичка, так, перетворюється в пар. Біля шару льоду вона стикається із холодним повітрям, вона е, стикається і одразу конденсується. І це утворюється у нас хмаринка. А хмаринка, яка, як називається хмаринка, яка спускається до землі? Хто знає? Біля землі хмаринка як називається? Так, бачу у Томас.
Як?
Туман.
Правильно, це туман. Так, молодець. Хмаринка, яка спустилась ближче до землі, це туман. Так. І ось у нас у цих, цих хмаринках, це залишаємо, не розбираємо. Е, в цих хмаринках всередині них постійно відбувається рух. Маленькі краплинки стикаються одна з одною, е, також маленькими кристаликами води, бо там ж холодно, так? Стикаються, вони б'ються, б'ються, б'ються і тим самим заряджаються. І коли вони заряджаються, е, виникає і виходить дуже-дуже заряджений, вони стикаються, е, відбувається електричний розряд. Як цей електричний розряд називається в природі? Як ви думаєте? Є якісь догадки? Так, бачу у Віки ручка. Так, Віка. Аліса. Так.
Э, э, молния.
Віка. Му, так, блискавка. Так. Алісочка, включи, будь ласка, камеру. Так. Так, це називається блискавка. Блискавка у нас виникає від цього розряду, коли виникає ця статична електрика. І цю статичну електрику ми зустрічаємо в нашому повсякденному житті дуже-дуже-дуже часто. Так, я це відставлю, але воно нам ще знадобиться. Дуже часто е, спостерігаємо цю статичну електрику. Наприклад, коли ви вночі, наприклад, е, у вас е, е, є ковдра, так, шерстяна ковдра, і ви потрете, і ви, може, бачили, що такі е, рукою потрете, і ви бачили такі маленькі-маленькі блискавки і розряди відбуваються, що аж так колить трошки ручку, так, током трошки б'є. Це є та статична електрика. Також ось ви хом'яка, якщо гладите, так, чи це морська свинка, так, або е, кота, також, мабуть, е, відчували, що колись отак вона тик-тик-тик поколює. Це також е, від тертя відбувається е, в, е, статична електрика. Цю статичну електрику ми можемо зробити дослід з нею. Для цього нам потрібна тарілочка, в якій є сіль і перець. Насипаємо. Перець порошковий. Не горошком, а порошок. Насипаємо сіль і перець. Якщо немає солі, можна взяти тільки перець. Так, насипаємо. І також нам знадобиться повітряна кулька. Так, і ми зараз будемо заряджати нашу повітряну кульку. Як думаєте, як ми будемо її заряджати? Хто знає, як можна зарядити нашу повітряну кульку? Піднімайте ручку, хто знає. Так, бачу, Томас, так, мабуть, знає?
Томас, так, так.
Давай.
Угу.
Як можна зарядити повітряну кульку?
У мене є навіть інша ідея.
Яка?
У мене тут живе хом'ячок, то може йому шерсть треба.
Можеш хом'ячком, так, можеш хом'ячком теж. Так, вийде з хом'ячком теж. Так, а як хто знає, як зарядити? Владислав, знаєш? Давай. Знаєш, як зарядити повітряну кульку?
Потерти об волосся.
Громче кажи.
Потерти об волосся.
І ще раз, ще раз я не почула.
Потерти об волосся.
Потерти волосся, так, правильно.
Об волосся, так, так, він <laughs> каже об волосся.
Так, так, потерти волосся. Беремо кульку і тремо, тремо об волосся, хто об хом'яка, хто об кота, об кого, хто, хто об, хто, е, об свинку морську. Тремо, тремо, тремо кульку. І тепер дивимося, що відбудеться. Оп, наша кулька, ой, погано натерла, наша кулька зараз збере всі-всі перчинки. Тремо, тремо. Цією частиною, що трете, піднесіть до перцю. Ось, і бачите, ось у нас, що це воно в мене мокре, мабуть. Е, у вас виходить? Збере зараз весь, весь, весь перець. Тремо, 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 волосся.
Так, тут головне, щоб перець був сухий, да, да, да. Щоб...
Так, так, сухий, бо в мене тарілочка, мабуть, мокра була. Ось, уже пішло в мене.
А Вікуся показує, да, наче да, теж є, да.
Бачите перчинки? У кого виходить?
Он Вікуся, подивіться, теж є.
Так, у кого виходить? Вікуся. Так. Бачу, вийшло.
Так, Владислав показує.
Клас, виходить, так. Круто, позбирав. І чим ближче ми будемо підносити. Спочатку збирай перець, якщо е, більш, е, на більше відстані. Якщо ближче, е, буде сила більша у кульки, і він може підняти навіть сіль. Так, тремо, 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 так. А це і називається статична електрика. І коли ось так заряджена дуже-дуже одна хмаринка і інша хмаринка стикаються, і виникає цей статичний розряд. Так, і виникає блискавка. Зрозуміло? Так, у Віки бачу питання. Вмикаю тобі звук. Так, слухаю.
А в мене е, немає кульки, крім цієї взагалі.
Е, немає такої кульки. Е, ну, спробуй цю кульку потерти.
Я все робила, не виходить.
Можливо, навіть не виходить. Так, краще взяти цю, тому що вона більш краще електризується.
У мене немає таких.
Немає? Що ж в тебе сьогодні? І то, і то не виходить. Добре, а гребінець є в тебе? Ось такий гребінець.
Є.
Так, може до гребінця він теж, мабуть, хорошо буде сприймати заряд.
Є? Так, теж натирай, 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 так, натирай, розчісуємося і теж спробуй. Але з гребінцем ми зможемо зараз з вами зробити інший дослід, також статично, е, з статичною електрикою. У Томаса питання. Так, слухаю тебе, Томас.
А у мене чомусь кулька не му... Хоч ми її натерли, але вона не приліпляє цей перець.
А з тебе все сухе, і кулька повинна бути суха, і перець повинен бути сухий.
Ну, не знаю чому. Ось у мене сипало.
Сухенька, тарілка сухенька була? Сухенька, сухенька все. Або ще, е, можливо, тобі потрібно
А, ці краєчки вологі.
ось і, і через вологу, так, через вологу не буде працювати. Візьми перчик, насип, навіть якщо тарілочки не маєш, можеш просто на листочок насипати перчик, на листочок, трішки насип і спробуй. Добре? А ми зараз з вами іще зробимо один. Так, так, будь на будь-яку поверхню, не обов'язково на білу. Можеш просто на стіл насипати. Головне, щоб все було сухо. Але на стіл краще не треба, бо, думаю, мама буде злитися трішки. Так. Повторили? У кого вийшло з кульками? Ми його відносимо до водички, до маленького струменю водички. Так, Томас, ти, ти будеш робити, чи ти це не хочеш робити? Зараз я вімкну тобі звук. Так.
Я спробував, ну щось воно і не і вода не тягнеться, і це не тягнеться вже на сухій поверхні.
Дуже-дуже, а попробуй об не своє волосся, а волосся мами. <laughs> Не електризувати, я думаю, краще буде. Бо в тебе
Так вона електризувала кульку, щось не вийшло.
дуже треба терти, дуже-дуже наелектризувати, наелектризувати, прям дуже-дуже-дуже гребінець і е, кульку. Дуже-дуже терти. Все залежить від того, як сильно потреш.
Ага.
Угу. Давай. Так. Ну що, хто там повернувся вже, в кого вийшло? Так, бачу. Виходить, так, ще труть. Молодці. Так. Хто там без вімкнутих камер, все виходить, хоч голос подайте. Так, бачу Владислав. Давайте Владислав, вімкнемо звук.
Получилось.
Вийшло, і з водою, і з перцем в тебе вийшло.
Да, даже, даже багато води плесінуло.
Клас, дуже добре, супер.
Плесінуло.
Так, зрозуміли, як, е, звідки береться блискавка, так?
І, звичайно, блискавка, коли розігріває біля себе е, повітря, так, виникає у нас такий спалах, так? Е, а що потім після блискавки? Так, бачу Томаса. Так, Томас, мабуть, вийшло, бо до, до такі...
У нас вийшло з водою.
Так, клас, супер, я дуже рада. Давайте ще раз включу демонстрацію.
Так, і мама натерла все-таки водою.
Натерла. Клас, я дуже рада, що вийшло. Так, супер, бачу у Тетяни питання. Слухаю.
У нас теж вийшло.
Теж вийшло. Супер, молодці. Молодці. Я дуже рада. Отож, а що ж слідує після, що відбувається після того, як е, ми побачили блискавку? Піднімайте ручку, хто знає. Побачили ми блискавку, що потім, Владислав, що відбувається?
Гром гремить.
Так, потім гром, ми чуємо звук грому, так? Ми спочатку бачимо світло, а потім чуємо грім, тому що швидкість е, руху світла набагато більше, ніж швидкість е, переміщення, швидкість руху е, звуку, так? Так, бачу, вже кульками граються.
<laughs> Да, так.
Е, і після того, <laughs> так, і після того, як е, е, прогриміло грім, ми побачили блискавку, прогримів грім, і ще на це супроводжується все дощем. А що таке дощ? Ось бачите, ми, наша скляночка, вже тут видно, як воно все тут тече. Ця водичка, яка там випарувалася у нас, ці крапельки з'єднуються, з'єднуються між собою, стають тяжчими, і вони падають на землю. Так і у нас відбувається дощик, бачите? І потім знову сонечко посвітило, вода випарувалась зверху, в нас вона сконденсувалася, тому що там холодно, перетворилася на хмари, крапельки водички там зустрілися, стали важчими і знову випали опади. Зрозуміло, звідки береться дощ, блискавка і грім. Так? Зрозуміло? Якщо так, показуємо клас. Так, а тепер поговоримо про важливе. Як себе потрібно поводити під час грози? Хто знає, які правила поводження під час грози? Піднімайте ручку, хто знає.
Так, тут Тетяна Козаченко.
Так, давай.
Включаємо. Кажи. Тетянко.
Слухаю.
Поки що ручка, ручка піднята, але звуку нема.
Він соромиться.
<laughs> Соромиться?
<laughs> Так, так.
Він засоромився.
Та що? Добре.
Засоромить, так?
То що, Владислава тоді запитаємо?
Добре. Давайте, давайте, Владислава.
Іти додому.
І ще раз.
Іти додому.
Так, ти додому.
Іти додому.
Так, ти додому, правильно. Не можна знаходитися на вулиці, правильно. Хто ще знає якісь правила? Так, бачу, у Томас. Хто хоче відповідати, піднята ручка, будь ласка, вімкніть камери. Угу. Томас, слухаємо тебе.
Не ховатися під високими деревами.
Дуже добре. Так, під високими деревами, особливо поодинокими деревами, не варто, тому що є шанс, що попаде туди блискавка. Так, е, просто написано iPhone. Це як тебе звати?
Анна.
Аня?
Е, Діана.
А, Діана, приємно познайомитися.
Е, дякую, і вам, і вам теж. Е, просто не дивитися на цю грозу і не прятатися під деревами.
Так, не можна, правильно, так, гарні поради. Хто ще? Е, ручка у кого піднята? Так. Хто ще знає? Не користуватися мобільним телефоном, він також притягує, так? Не розпалювати вогнища, тому що йде стовп дима, і він може також е, притягнути до себе блискавку. Не бути біля водойм, так? Тому що вода теж притягує до себе ці блискавки. Е, краще залиша-, залишатися вдома, не вмикати електроприбори, закрити вікна, двері, тому що якщо протяг буде, також це небезпечно. Отож, все ясно, все зрозуміло.
Ну, схоже, да.
Сподобалося? <laughs> Сподобалися сьогоднішні досліди?
<laughs>
Так? Я дуже рада.
Показують, що да.
Я дуже рада була з вами сьогодні поекспериментувати, е, проговорити про явище природи, зробити хмаринку. Ви супер класно справилися. Дуже дякую за увагу.
Так. Ну що ж, дякую вам. Так, дякую вам, пані Поліно. Ну що ж, дуже цікаве заняття було, таке пізнавальне, да, пізнавальне. Я думаю, що і діткам було цікаво. Ну що ж тоді, дякую всім, що прийшли. Молодці, молодці, що старалися. Ну і до наступних зустрічей, так? Все, па-па, всім па-па, всім па-па.
Па-па!